Я не зобов'язаний годувати твого сина, одягати, вчити, виховувати і ловити його по дворах і витягувати його з поліції. Він такий же неадекватний, як твій колишній чоловік. Історія про вітчима. Я вийшла заміж вдруге, коли моєму малому від першого шлюба було 3 роки. Мій колишній алкоголік і в житті дитини ніколи участі не приймав. З новим чоловіком все було окей, поки у дитини не почався підлітковий вік. Він покидав секції, почав прогулювати школу, огризався, посилав мене, посилав мого чоловіка, гримав дверми і десь вештався. Одразу хочу сказати, що цей період дуже тяжкий, співпав з моєю вагітністю від цього другого чоловіка. Майже 10 років я не могла завагітніти, і саме в такий період, коли мій старший син відбився від рук, я завагітніла нашою спільною дитиною. І ось до чого це все призвело. Коли я була в пологовому, мій чоловік посварився знову з моїм сином. Вони побилися, він вигнав малого з дому, і малого ми 4 дні шукали з поліцією і ледве знайшли. Після чого мені чоловік заявив: я не повинен годувати твого сина, я не повинен його вчити, вдягати, він невдячний, він такий же неадекватний, як твій алкаш чоловік. У нас в хаті маленька дитина, груднічок, віддавай його до своєї матері, нехай він там живе. Я з ним разом жити не буду. Трапилось так, що коли моєму сину знадобилося справді чоловіче виховання, тверда рука, він просто викинув його на вулицю. Що я маю робити в цій ситуації, я не розумію. Хіба він не має нести ніякої відповідальності за дитину, яку він ростив стільки років? Чесно, ситуація жах. Але що я вам хочу сказати? Ваш новий чоловік, дівчата, якщо ви виходите заміж з дитиною, він не зобов'язаний виховувати вашу дитину, утримувати вашу дитину. Він може, якщо хоче, але він не зобов'язаний, якщо є офіційний інший батько, якщо цей ваш новий чоловік не всиновлював дитину і ви не позбавляли колишнього, так, батьківських прав, то це не його дитина. Вони є члени однієї родини, але вони не родичі, і батьківських обов'язків у вашого чоловіка відносно вашої дитини від іншого шлюбу немає. Він може виховувати, він може утримувати, він може вчити, якщо хоче. А якщо ні, то він не зобов'язаний цього робити. І дійсно багато чоловіків, маючи вже спільну дитину, все ж таки більш прихильні до неї, ніж до дитини від іншого чоловіка.